Традиція, що існує понад двадцять років. Зустріч поколінь на футбольному полі відбулась у суботу, тринадцятого січня.
Це наш традиційний турнір дитячо-юнацької спортивної школи. Він називається «Зустріч поколінь».
Вихованці пана Володимира щорічно мотивують та показують свій приклад молодшому поколінню, продовжуючи класну традицію.
Започаткували цей турнір я і мій ученик Сергій Бойко, він арбітр ФІФА. І от приходять вихованці наші сюди, купляють призи для дітей, для наших дітей, для цих маленьких дітей.
А ви пам'ятаєте часи, коли ви ще самі грали в цьому турнірі?
Так, пам'ятаю дуже добре, тому що це перший турнір був, якщо мені не зраджує пам'ять, це в дві тисячі третьому році, коли ми ще були самі, ще, як кажуть, Володимира Анатолійовича вихованцями. От. Самі грали на конфети, самі грали, грали на призи, на, на призи Діда Мороза, там так і називалося. Так, це, це була зустріч поколінь всіх вихованців Анатолійовича. Е, і самі пам'ятаємо, як ще грали, да, як, як, як дітки отакі.
За словами Андрія, поки він не привів своїх дітей на футбол. Однак діти друзів вже давно ганяють м'яча у Володимира Анатолійовича, тож традицію таки передав. Хоча й сам чоловік не відстає, адже каже, що футбол його не покидав ще ні на хвилину. Тож показати приклад молодим зможе легко. А поки ми спілкувались, на полі розгортались справжні баталії. Батьки вболівали щодуху, а тренери давали суворі настанови. Нам вдалося спіймати одного юного спортсмена в перервах між іграми, щоб задати декілька питань. Забив сьогодні якийсь гол?
Так, три гола забив.
Нічого собі, круто. Скажи, очікуєш перемогу зараз, так?
Так.
Залишилась фінальна гра, щоб дізнатись, хто таки переміг. Призи готові, кубки та медалі вже чекають на своїх власників, а отже час визначати кращих. Третє та друге місця взяті, а отже переможцями стала...
Зайняла команда дві тисячі тринадцятого року, перша команда.
Недаремно Сашко забив аж три голи, що й привело його команду до перемоги. Як твої емоції?
Дуже добрий.
Очікував перемогу?
Так.
Так? А наступну коли? Куди?
Перше, ну, буде перше місце.
І ще раз перше місце, так? Ну супер, давай п'ять. Юні футболісти отримали подарунки від старшого покоління, тож гадаємо, що через багато років вже ці хлопчики продовжуватимуть таку гарну традицію. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.